Доброго дня. Я начальник управління стратегічних розслідувань Д С Р Н П У Біляєв Євген. Коротко про роботу нашого підрозділу та в цілому в роботі групи «Прозорість та підзвітність». Управлінням здійснюються заходи на постійній основі щодо роботи, спрямованої на запобігання незаконного використання розпорядниками Луганської області бюджетних коштів під час державних закупівель. Таким чином, в минулому році відмінено торгів на загальну суму сімдесят три з половиною мільйони гривень. Керівники В Ц А розуміють, про які саме закупівлі йде мова. На що то потрібно було звернути увагу і чому це здійснювалося? Тому що у тендерній документації не повинні були міститися вимоги, що обмежують конкуренцію, тобто йдеться мова про незаконну конкуренцію. Деякі учасники не відповідали кваліфікаційним вимогам. В деяких учасників, які приймали участь у закупівлях, взагалі були відсутні навіть кведи відповідної, відповідної діяльності. Тому, в зв'язку з тим, що не дотрималися вимоги закону при складанні тендерної документації, були відповідні проведені превентивні заходи щодо неможливості здійснення протиправної діяльності. Крім того, управлінням здійснюються заходи щодо документування злочинної діяльності у кримінальних провадженнях, але є тайна слідства, і цю інформацію розповісти я не можу, та з часом все буде зрозуміло то, та прозоро. На теперішній час працівниками управління продовжуються здійснюватися заходи щодо превенції, щодо боротьби з можливими проявами та факторами, які негативно впливають на криміногенну обстановку в сфері державних закупівель.